Вітаю! Це посібник зі Scrum українською мовою. Розділ Скрам Команда. Записав Кирило Сітніков для Improvers Club. Скрам Команда. Основна одиниця Scrum – це невелика команда людей, яку називають Scrum командою Scrum Team. Scrum команда складається зі Scrum майстра, власника продукту і розробників. У Scrum команди немає підгруп або ієрархій. Це згуртована група професіоналів, орієнтованих на одну ціль – ціль продукту – Product Goal. Scrum команди є кросфункціональними, тобто члени команди мають усі навички, які необхідні для створення цінності кожного спринту. Вони також є самокерованими, а це означає, що вони внутрішньо вирішують, хто, що, коли і як робить. Скрам команда досить мала, щоб залишатися спритною, і достатньо велика, щоб виконати значну роботу в спринті, і, як правило, складається з десяти або менше людей. Загалом ми виявили, що менші команди краще спілкуються та є більш продуктивними. Якщо скрам-команда стає занадто великою, то варто розглянути можливість реорганізації в кілька згуртованих скрам-команд, кожна з яких зосереджена на одному продукті. Тому вони повинні мати однакову ціль продукту, беклог продукту та власника продукту. Скрам-команда несе відповідальність за все пов'язане з продуктом, від співпраці з зацікавленими сторонами, верифікацією, технічним обслуговуванням, експлуатацією, експериментами, дослідження і розробками та всього іншого, що може бути необхідним. Вони структуровані та уповноважені організацією керувати власною роботою. Коли люди працюють в спринті у стійкому темпі, це покращує фокусування і послідовність скрам-команди. Вся скрам-команда несе відповідальність за створення цінного корисного приросту кожного спринту. Scrum визначає три конкретні сфери відповідальності в рамках скрам-команди – розробники, власник продукту і скрам-майстер. Розробники. Розробники – developers. Це люди в скрам-команді, які прагнуть створити будь-який аспект корисного інкременту кожного спринта. Конкретні навички, які необхідні розробникам, часто є широкими та можуть відрізнятися залежно від сфери роботи. Однак розробники завжди несуть відповідальність за наступне: створення плану для спринта – Sprint Backlog. Інтегрування якості шляхом дотримання визначення виконаної роботи – Definition of Done. Кожного дня пристосовувати свій план до цілі спринту – Sprint Goal. Звітують один перед одним як професіонали. Власник продукту. Власник продукту – Product Owner відповідає за досягнення максимальної якості продукту, який є результатом роботи скрам-команди.
Способи, за допомогою яких цього досягають, можуть відрізнятися залежно від організації, скрам-команд та окремих осіб. Власник продукту також відповідає за ефективне управління беклогом продукту Product Backlog, що включає наступне: розробити та точно прокомунікувати цілі продукту Product Goal, створити та чітко прокомунікувати елементи беклогу продукту, впорядкувати елементи беклогу продукту, переконатись, що беклог продукту є прозорим, доступним і зрозумілим. Власник продукту може виконувати перераховані вище функції сам або ж довірити їх виконання іншим членам команди. Однак відповідальність за них несе сам власник продукту. Щоб власник продукту успішно виконував свої обов'язки, всі члени організації повинні поважати його рішення. Усі рішення власника продукту відображаються у вмісті та впорядкуванні беклогу продукту, а також у перегляді інкременту під час рев'ю спринту. Власник продукту – це одна людина, а не група людей. Власник продукту може представляти потреби багатьох зацікавлених сторін у беклозі продукту. А ті, хто бажає змінити пріоритетність вимог у беклозі продукту, повинні звернутися до власника продукту та переконати його. Скрам Мастер. Скрам Мастер відповідальний за дотримання скраму саме таким чином, як визначено у посібнику зі скраму. Він допомагає як членам скрам-команди, так і усій організації зрозуміти теоретичні засади та практики скраму. Скрам Мастер відповідає за ефективність скрам-команди. Він робить це, дозволяючи скрам-команді вдосконалювати свої практики в рамках скраму. Скрам Мастер активно допомагає скрам-команді з наступним: вчить членів команди бути самоорганізованими та кросфункціональними. Допомагає скрам-команді фокусуватися на створенні високоякісних інкрементів, що відповідають визначенню виконаної роботи Definition of Done. Усуває перешкоди, які виникають у роботі скрам-команди. Впевнюється, що всі скрам-події відбуваються в позитивній і продуктивній манері та виконуються згідно відведеного часу. Скрам-мастер тісно співпрацює з власником продукту в наступному. Допомагає шукати методи для ефективного визначення цілі продукту та управління беклогом продукту. Допомагає скрам-команді зрозуміти необхідність чітких та лаконічних елементів беклогу продукту. Допомагає встановлювати емпіричне планування продуктів у складних умовах. Допомагає співпраці з зацікавленими сторонами при необхідності. Скрам-мастер також активно допомагає організації наступним чином. Спрямовує, тренує та коучить організацію при впровадженні скраму. Планує та консультує з питань впровадження скраму в організації. Допомагає працівникам та зацікавленим особам зрозуміти та застосувати емпіричний підхід до складної роботи. Усуває бар'єри між зацікавленими особами та скрам-командами. Кен Швабер та Джеф Сазерленд. Листопад двадцять двадцять. Автори перекладу Островерх Тетяна, Денис Прилуцький та компанія SoftServe.
Ви прослухали посібник зі Scrum українською мовою. Розділ Скрам Команда. Записав Кирило Сітніков для Improvers Club.